Як весна зиму поборола. Українська народна казка. Жила була в одному селі Маруся. Сиділа вона під вікном з березовим веретеном, пряла білий льонок і промовляла. Коли весна прийде, коли талиця вдариться, з гір сніги скотяться, а по луках розілється вода, напечу тоді я пасочок, та з подружками весну піду зустрічати, жайворонків кликати в село погостювати. Чекає Маруся весну теплу, добру, а то й не видно, не чути. Зима й не йде, все морози кує. Надокучила вона всім, холодна, студена, руки ноги познобила, холод стужу напустила. Що тут робити? Біда! Надумала Маруся йти весну шукати. Зібралася та пішла. Прийшла вона в поле, сіла на горбок і кличе сонце. Сонечко, сонечко, червоне віконечко, вигляни за гори, вигляни до весни. Виглянула сонце за гори, Маруся й питає. Чи бачила ти, сонечко, красуню весну? Чи зустріла свою сестру? Сонце й каже. Не зустріло я весну, а бачила стару зиму. Бачила, як вона люта від весни втекла, від красуні бігла, у мішку стужу несла, холод на землю трусила, сама оступилася, під гору покотилася. Та ось у ваших краях причаїлася, не хоче йти. А весна про те й не знає. Іди, чорноброво дівчино, за мною. Як побачиш перед собою ліс зелений весь, там і шукай весну, клич її у свої краї. Пішла Маруся шукати весну. Куди сонце котиться синім небом, туди вона йде. Довго йшла. Раптом з'явився перед нею ліс зелений весь. Ходила, ходила Маруся лісом, зовсім заблукала. Лісові комарики їй плічки покусали, сучки-гачки боки проштовхали, солов'ї вуха проспівали, дощові краплі голову змочили. Тільки-но присіла Маруся на пеньок відпочити, як бачить, летить лебідь білий, примітний, знизу крила срібні, зверху позолочені. Летить і розпускає по землі пух та пір'я для всякого зілля. Та лебідь була весна. Випускає весна по луках траву шовкову, розстилає перлинну росу, зливає дрібні струмки в швидкі річки.
Стала тут Маруся весну кликати, розповідати. Ой, весно, весно, добра матінко, ти йди в наші краї, прожени зиму люту, стара зима не йде, все морози кує, холод напускає. Почула весна Марусин голос, взяла золоті ключі та пішла замикати зиму люту. А зима не йде, морози кує, та посилає їх наперед весни заслони сколотити, кучугури намести. А весна летить, де срібним крилом махне, там і заслін змете, іншим махне, і кучугури тануть. Мороз від весни і тікають. Розлютилася зима, посилає завірюху та заметіль вистібнути весні очі. А весна махнула золотим крилом, тут і сонечко визирнуло, пригріло. Завірюха заметіллю від тепла та світла водяною порошею зійшли. Вибилася з тил стара зима, побігла далеко-далеко за високі гори, сховалась у крижані нори. Там її весна і замкнула ключем. Так то весна зиму поборола. Маруся повернулася до рідного села, а там уже молода цариця весна побувала, принесла рік теплий, хлібородний. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.